В Одесі відкрився новий заклад для любителів м'яса і не лише, адже в меню багато страв, котрі обожнюють всі.
Чого лиш вартує їх фірмовий плов з баранини, це божественно смачно.
Краще відразу зберігайте локацію. Заклад називається «Шашлична», знаходиться за адресою Генуезька, три, це прямо біля м'ясної станції.
Скажу відразу, ціни дуже приємні, особливо враховуючи, що це Аркадія. Ось, до прикладу, наше замовлення. Шашлик з курячого філе сто п'ятдесят п'ять гривень.
Шашлик з ягня двісті дев'яносто п'ять. Зверніть увагу, до кожного шашлику подається ще соус, цибулька та паляничка. В меню великий вибір м'яса, тому тут знайдеться шашлик на будь-який смак.
Такий підсмажений, соковитий, просто тане в роті. Плов з баранини триста десять гривень, подається ще й салатом з помідорки. Дуже рекомендую замовити та насолодитись.
В шашличній також є чебуреки. Ціна одного дев'яносто гривень. І подивіться, начинки тут не пошкодували.
На закуску взяли печений перчик, коштує сто сімдесят гривень. Перець капі смажать на вугіллі, подають на подушці з грецького йогурту та соусу чимічурі.
І перець смачний, і соус можна ще додатково і паляничкою помокати. Кайф.
Моє здивування, що в шашличній є десерти, та ще й така класика, як полуниця зі збитими вершками, сто сімдесят п'ять гривень.
Також у нас був компот сто п'ятдесят гривень. Ну погодьтесь, ціни адекватні. Насправді ми тут вже вдруге, хоча заклад лише тиждень як відкрився. Це місце, куди хочеться повертатись, бо якось тут в шашличній смачно та по-душевному.